Пандемія коронавірусу нікуди не зникла, про це говорили сьогодні у Рівному. За минулий тиждень від ковід дев'ятнадцять в Україні померло сто вісімнадцять осіб і близько чотирьох з половиною тисяч госпіталізовано. Наразі найбільш поширений штам «Кракен», на нього випадає понад вісімдесят відсотків усіх випадків. Аби убезпечити себе від важкого перебігу хвороби, медики вкотре наголошують на необхідності вакцинації.
Дві дози вакцини в Україні від початку кампанії вакцинації отримало п'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч, і вони вже давним-давно повинні були б отримати перше бустерне щеплення. Питання, скільки з них отримало перше бустерне щеплення в Україні? Відповідь коротка – три мільйони.
На Рівненщині захворюваність на коронавірус також йде на спад, зазначив Сергій Подолін. Водночас з початку пандемії ковід дев'ятнадцять в області померло майже дві тисячі сімсот осіб.
Останній місяць ми бачили зростання, і у нас пік був, мабуть, на минулій неділі двадцять відсотків від зайнятості ліжок. Сьогодні по Рівненщині є спад дванадцять і три відсотка, по киснево-залежним у нас два і три пацієнта зайнятих ліжок, які працюють по кисню.
На Рівненщині ситуація з вакцинацією також не найкраща. Двома дозами щеплено сорок дев'ять і три відсотки населення, це чотириста тридцять сім тисяч триста одинадцять осіб. Першою бустерною тільки дев'ять відсотків, що дуже мало навіть у порівнянні з іншими регіонами, хоча усе необхідне в області є.
У нас є достатньо ресурсів для того, щоб провести цю вакцинацію. У нас є достатньо вакцин, які поставляються нам централізовано Міністерством охорони здоров'я, достатньо, не побоюся цього слова, армія медичних працівників пунктів центрів вакцинації для того, щоб зробити цю вакцинацію якісною і доступною. У нас також є виїзні бригади, сорок вісім виїзних бригад, ми виїжджаємо в згуртовані колективи, ми працюємо якісно, чітко, програмно, системно.
Працюють в області з внутрішньо переміщеними особами, таких на Рівненщині понад п'ятдесят п'ять тисяч. Усім, хто бажає вакцинуватись, надають таку можливість, навіть якщо люди не мають сімейного лікаря.
Скеровуючи їх в пункти вакцинації або до сімейних лікарів, і за потреби викликають мобільні бригади. Мобільні бригади продовжують свою сесію вакцинації серед внутрішньо переміщених осіб, чим захищаючи населення від інфекційних хвороб.
Усім, хто має бажання щепитись, пропонують долучитись до так званої здорової прогулянки у Рівному у парку Шевченка завтра, першого квітня. Там буде можливість перевірити стан здоров'я та вакцинуватись від ковід, адже він не зник, а переростає у сезонне захворювання.